Всім привіт! В цьому подкасті поговоримо трошки про магічну тантричну тематику, про практику нагам. Розкажу, що це таке і з ким вона пов'язана. Тому що якби в світі магії існують тисячі й тисячі всяких історій, всяких культів, всяких духів. І воно мені все дуже цікаве, <laughs> кожен раз щось нове пізнавати. Отже, наги або нага – це у ведичній та тантричній традиції це духи змії, охоронці скарбів, води і підземних світів. І обряд на нагам означає ритуал звернення до духів нагів для захисту, для отримання таємних знань, допомоги в фінансових чи родових справах і очищення від проклять і родових вузлів. Тобто, прям це, що треба. <laughs> Те, що найчастіше люди, напевне, використовують, і як один із інструментів, думаю, він дуже класно може використовуватись у практиці в домашній чи в якійсь там прям ритуальній, колективній, круговій магії. Такі обряди взагалі роблять з підношенням молоко, рис, вода, квіти, зазвичай біля води або ж в спеціально відведеному місці. Ну, звичайно, тому що це азіатська тематика, тому там без рису нікуди, без квітів тим більше. І в цілому обряд на нагам – це просто ритуал вшанування і закликання сил нагів, тобто духів зміїв, щоб отримати їхню прихильність, захист і допомогу. Можу вам розписати, звичайно, і два ритуали, але трошки пізніше я напишу, напевне, розкажу про домашній варіант і такий, який треба зробити, чи можна зробити десь коло водойми, тобто на просторі, в крузі, в традиційний такий. Бо спочатку хочу пояснити, що обряди оці на нагам, на духів зміїв, мають давнє коріння, звісно, і не тільки таке прям магічне, а міфологічне і навіть космогінне. Без космосу, без урану, звісно ж, нікуди, тому що тут все про пропуск енергії через чакри, через тіло, і, тобто духовність, тематика вся ця. Хто такі наги? В індійській традиції нага означає змій, і це не просто плазун, а духовна істота, охоронець. Вони живуть у трьох стихіях – вода, скарби і підземний світ. Вони можуть бути як доброзичливими, так і мстивими. Ну, типу, тут нічого нового, нічого, все стандартно. Тобто, <laughs> тому їм завжди приносили підношення, щоб умилостивити. Це то саме, що, напевно, в християнській традиції біси, які є і хороші, і погані, і всіх треба годувати, і всіх треба піддобрювати, і з усіма треба знайти спільну мову.
Отже, взагалі походження цього культу зведеться прямо з ведичної епохи в Індії. Наги вважалися охоронцями джерел води і родючості. І селяни вірили, що якщо не задобрити нагів, може бути посуха або хвороба. Ну, тобто абсолютно, що в слов'янській, що в любій іншій тематиці в культурі все існує. На свято саме Наг Панчамі, це в липні, в серпні, у храми досі несуть, звичайно ж, молоко і квіти. В буддизмі ця історія каже, що під час дощів Будду охороняв від стихії велетенський змій, який накривав його своїм капюшоном. Мені зразу картинка іде, оце ж ми, звісно, бачили багато раз в інтернеті, в Пінтересті, де Будда накритий або великим листом, або ж прикритий змією, великою коброю, яка розпустила так свої вітрила, надула і так захищала центр енергії. Да? Відтоді наги стали символом захисту вчення і духовного шляху. Також у шаманських практиках, звісно ж, оце все теж є змії-духи. Це в багатьох племен Євразії і Африки досі існує культ змії як дух землі чи води. Тобто це прям паралельна така традиція і культ. І вважало, що змії охороняють золото, джерела і можуть карати за зневагу. Про джерела тут взагалі, звісно, що найцінніше на планеті, напевне, це чиста питтєва вода. Хто має якби доступ до неї, може керувати світом. Як взагалі з'явився сам обряд оцей? Людина бачила, змія живе біля води, у норах під землею. Вода і земля – джерело життя і врожаю. Тому люди почали ставитись до змія як до духу охоронця цих місць, цієї стихії. І щоб отримати врожай, дощ, здоров'я чи захист, треба було домовитись з цим духом змії. Так сформувалися обряди підношень, звісно, як молоко нести пожертву, зерно, воду, квіти. З часом це стало прям системою, бо обряд на Нагам – це не про вбивство змія, а про союз з ним. Ну і воно відбувається ж досі, тому усе егрегор активний, енергія пульсує, енергія живиться, і можна до неї підключитися як до егрегора, да, якщо ти вмієш, розумієш себе, вмієш керувати собою, своїми станами і взяти собі во благо щось корисне з нового джерела. Взагалі символіка, так, змій, наг – це підземна мудрість, приховані ресурси, енергія кундаліні. Підношення – це визнання, що людина просить, а не вимагає, що дуже важливо прямо в магії, тому що практики-новачки так як заходять, особливо до якогось там чи демона, чи біса, чи кого. А ну давай мені зроби то, що я тобі сказав, приказав. І тут можна просто, знаєте, то упісятись від сміху, де людина абсолютно нічого не розуміє в магії, в своїй структурі, поведінці і взаємодії з іншими світами, особливо магічними. Ну і мантра тут виступає як вібраційний місток до світу нагів.
Тому, коли робиш обряд сам на Нагам, ти справді повторюєш давню практику. Я визнаю силу стихії і її охоронців і приношу дар, щоб бути з ними в союзі. Отже, повернусь до ритуалів. Отже, вдома можна зробити домашній варіант такий. Тобі може знадобитися так для цього всього свічка, біла або зелена, звісно ж, бо про землю або про воду, чаша з чистою водою, жменя рису або ж зерна, молоко або мед як символ підношення. Вхід обряду. Підготуй собі місце. Головне, щоб ніхто тебе не відволікав і не порушував тобі тиші, так? Постав воду, свічку, рис, молоко. Запали свічку і вище навколо тебе виникає кільце захисту. Звісно ж, це саме головне – тримати своє поле чистим, контролювати, хто в нього входить і заходить. Головне – давати дозвіл на це, навіть не контролювати, а давати дозвіл. Поклади рис у воду і при цьому кажи: «Наги, хранителі вод і підземних сил, прийміть мої дари». Додай краплю молока чи меду у цю воду, це буде як жертва для нагів. І можеш прочитати мантру, якщо тобі зручно, тому що в тантрі, в цій всій індуїстській культурі, звичайно, це от 108 разів повторити, або скільки тобі зручно. Там часто ж використовують оце все Ом, Нама, Нагая, Намаха. Тобто поклоніння нагам, духам, зміям. Посиди кілька хвилин у тиші, прислухаючись до свого тіла. А пізніше воду з підношення винеси на землю або вилий у проточну якусь воду, річку, струмочок. Що робиться у природі або ж у місті? Звісно, після ритуалу, хто не має можливості десь вийти в парк, це все вилити на вулицю під дерево плодоносне, любе, що було використане в ритуалі. Тож виливають, звісно, і в унітаз, тільки треба пам'ятати, що є ще людські фактори, і не кидати туди, я не знаю, якісь великі частини, що заб'ють вашу каналізацію і так далі. Тобто відноситись все-таки 50 на 50, бути в людському вже в стані і маг, так, і магічному. Далі перейдемо до сильнішого обряду, традиційного, ще теж опишу. Це те саме, коли ви робите його біля річки, озера, біля джерела якогось, тобто коли оце роблять в кругу, спеціально вже підготовлені, насичені, хочеться сказати, коли людина прям готується до обряду, бере з собою всі підношення, рис, квіти, монети, мед, молоко, запалює там свічки або пахощі, або й те, і те ж.
Бо ж, звісно, дим у нас іде як з'єднання між світами і заземлення. Встань обличчям до води і тричі вклонись, <laughs> сказавши: «Слава вам, наги, хранителі вод і скарбів, прийміть мої дари». Кинь усе у воду – рис, молоко, квіти. Можна прочитати мантру, це теж вже по бажанню, бо я, чесно, не дуже як то прихильник цієї азіатської всієї традиції, індуїстської. Але <clears throat> мені здається, якби я йшла в конект з кимось конкретним із того егрегора, то я би, звісно ж, і використовувала те, що там потрібно, потрібні ключі. Тому мантра в нас звучить як Ом Намо Бхагавате Васудевая. Або ж, як попереднє було, Ом Нама Нагая Намаха. Уяви, як з води піднімається сяйво. Це знак, що наги почули тебе. Подякуй їм і відійди, не обертаючись. Варто пам'ятати, що часто в ритуалах, яких ми робимо якісь чи відкриття порталу, чи підношення, ми не обертаємось і не дивимося, що там робиться у нас за спиною, що там діється. Включаємо довіру і відключаємо аналіз, логіку і спостереження, а що там, ну як там, ну щось діється чи ні. Ефект має бути як відчуття захисту, зняття тягаря, відкриття нових можливостей в матеріальних родових питаннях. Іноді приходять вже, звісно ж, сни чи знаки від духів зміїв. Тому на цьому можна закінчити. Бажаю кожному спробувати по бажанню цей обряд. Або ж взагалі встановити конект із тілесними і своїми енергіями, а не тільки духами-охоронцями, зміями скарбів. А побачити, що скарби у вас завжди з собою у собі.